Оленька, е, Камала, Камала Харріс, якого сьогодні офіційно висунули кандидатом в президенти від Демократичної партії.
М. Мгм. Це замість кого? Замість, е, Байдена, да?
Замість Байдена.
Ага.
Так. Е, то і Трамп відмовився з нею виходити в дебати.
Мгм.
Тому що він сказав, що він і так крутий, на що мені ця дівка ще непонятна яка. Він такий зневажливий трохи мужчина, сексист, расист, і у нього все в одному.
Мгм.
Я тебе запитую, на виборах президента Ам-, президента Америки будуть два кандидати? Ну от люди прийдуть голосувати, там два кандидата?
М. На виборах президента Америки буде два кандидати? Ні. Жінки не буде, каже.
<laughs> Прикол.
Так.
<laughs>
На виборах президента Америки буде два кандидати? І знову ні, не два, тільки три. Якийсь чоловік ще випригне.
А що ж таке?
Якийсь чоловік ще випригне молодий. Ну, тут хтось з'явиться, ти розумієш? Тут ще хтось з'явиться. Чи буде Трамп на виборах, е, персона Трампа на виборах президента Америки? Помірність перевернута. Двійка. Тут щось зміниться, Дім. Тут щось зміниться, тут хтось прискаче новий.
Ну, а взагалі жінки не буде? Чи саме цієї жінки не буде? Чи взагалі жінки не буде?
Ну, мені дві жіночі карти випали перевернуті. Королева жезлів перевернута – це відсутність потенціалу, це не, ну, це не претензія на, ну, це не про амбіції, це про відхід, це про такий пасив, про е, відсутність енергії, відсутність все ж таки таких якихось рухливих процесів. Чи буде жінка кандидатом на пост президента, там, на виборах, да, в бюлетенях, чи як це подивитися, чи буде ця жінка?
Да, да, да.
М, е, Два молодика якихось мені показують.
Боже, якесь колдовське озеро. Ужас. Трамп, е, Трамп е, б- буде балотуватися в президенти?
Чи буде Трамп балотуватися в президенти? Ну, типа, да.
А, і, і, і хтось, і ще два, мо- то- тобто що буде, три мужика балотуватися?
Він спробує, але все ж таки піде. І от я дивилась, от знову мені от, от прям таке, знаєш, флешбек такий, я прям вспоминаю, мені показували, що е, Ні Трамп, ні Байден не будуть, а буде якісь два мужика від Трампа. І от мені знову йдуть ці два молодика, які е, будуть між собою ніби як в боротьбі. Один дуже швидко якось, е, знаєш, як ото, як то кажуть, чорт із табакерки, якось він вискочить, отакий якийсь такий таданя, от і я, от такий якийсь.
Да, да.
І над цим вже працюють, це хтось молодий.
А чо ж ця
Е, як, як звати жінку цю, ще раз скажи мені?
Камала?
Камала. Чи буде Камала е, балотуватися в президенти, да?
Ні, вона балотується, її вже видалили.
Ну, балотується. Чи стане вона президентом Штатів? Чи стане вона президентом Штатів? Ну, ти розумієш, що мені показують? Ні. Мені показують зміна ситуації, різка зміна, ну, от щось змінюється. І знову мені показують, що якась молода людина.
А чому? Скажи, от чому вона, чому міняється ситуація з нею? Що з нею не так?
Чому міняється ситуація? Ну, то, ну, ти розумієш, от що мені показують?
Що з кам...
Мені показують, ну, що, що от я питаю Камала, мені показують отак, ну, що ні. Ну, тобто, і це ледь не прав, ну, це ледь не несподіванка, розумієш? Тобто, це ніби як, е, ну, не, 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 не замилювання очей, ні.
Хвороба, вмерла, що?
Е, зараз. Е, куди ді-, е, зараз, е, с-, зараз претендує Камала Харріс дійсно стати президентом Америки? От в мене фоново чомусь по цьому розкладу, що от знову карта л-, е, місяця, карта диявола, ти розумієш? Ну, тобто таке відчуття, ніби це якась, ем, швидка міра,
Реакція якась, типу, да, моментальна реакція.
якась реакція, її як реакцію дали, ти розумієш? Ну, тобто таке відчуття, що от би, е, швидка заміна, за, зараз зачекай, е, чи буде вона, чому вона не буде?
Вона щось наговорила?
Сила перевернута, двійка мечів, трійка пентаклів. Е, тому що вона може бути підставним кандидатом, для замилювання очей кандидатом, для пускання пилу в очі кандидатом, тому що це не новина, розумієш, це мені як розрахунок якийсь вже йде.
Може. Вон... Давай спитаємо. Вона...
Ну, тобто таке відчуття, знаєш, коли Байдену стало фігово, бігом взяли оцю Камалу, е, оцю жінку, да, взяли і сказали, що, е, все, е, давай ти.
Да.
Вона каже, так а що я, при-, все, давай ти, іди, іди, бо зараз от терміново потрібно кимось замінити, когось е, пред'явити, когось продемонструвати. Ну, тобто ми не можемо просто пасанути, відійти і сказати: все, ми відходимо. Не можемо ми це зробити, просто не можемо.
Мгм.
Тому що тут якась схема, тут якась тактика, тут якийсь прорахунок, розумієш?
Да.
А цей собі ро- розрахунки якісь робить, розумієш?
Да.
От, ну, тобто це якась така політична боротьба все ж таки, як між двома таборами.
Давай так. Давай так, питаємо, К- Камала підставний кандидат? Зараз шукають підставний.
Да, да, да.
Її замінять, її замінять на Обаму?
Чи замінять Камалу на Обаму? На, о, як його звати, господи?
Барак.
Чи замінять Камалу на Барака Обаму? Чи замінять? Ну, тому що, розумієш, це не шлях людини, а це ніби як людина в одному контексті живе, її отак вихопили і швирнули кудись. Все, тепер ти кандидат в президенти. Вона в шоці від цього сама, розумієш?
Да.
Ну, тому що тут такі, ну, якісь ілюзії, якісь ігри, ну, тобто, ну, якось воно не, нерівненько, розумієш, все відбувається, да.
Не лягає. Мгм.
Е, чи замінять Камалу на Обаму? Ні. Ні. На кого замінять Камалу? На когось молодого якогось чувака.
Ну. Мгм. І зійдуться ці два молодих мужика від Байдена, від, е, від Байдена і Трампа, і виграє ті мужик.
І переможе той, що від Трампа. Це я ще казала два роки тому, що я бачу, що переможе якась людина від Трампа на виборах президента Штатів. І нам від цього норм.
А нам що цього?
Нам прям норм від цього, да.
А, а це переможе від Трамп, від Трампа оцей, що зараз його, типа, віце-президенти, що він взяв, такий е, аферюга, який казав, що йому не подобається Трамп, а потім передумав, що він йому подобається. Чи це там теж будуть заміни?
Так, чи переможе на виборах аферюга від Трампа? <chuckles> На виборах е, президента, ну, Ієрофант, да.
Ну, такий він некрасивий.
Не красивий. А Трамп красивий, слухай.
Ну, Ієрофант, а, він пише книжки, до речі, до речі, кажуть, що він пише якусь літературу, оце його замісник Ієрофант.
І це якось, от ти розумієш, і воно якось е, ще за це йдуть, е, ну це не боротьба, знаєш, а в це вкладаються. Ну, тобто в це вкладаються, е, вкладаються в декілька, е, як в декілька е, місць одночасно, да.
Етапів, да.
І в це вкладаються, на це роблять ставки, да.
А оцей Ієрофант може означати, що він просто цей кандидат пише якусь літературу, чи пише книжки, щось таке, поняла? І ти, Ієрофант це ж така людина, да?
Ну, Ієрофант — це більше як про ідеологію, ну, в контексті, наприклад, виборів президента, да, це прям про правила, про ідеологію, це людина, яка в курсі тих справ, якими займався Байден, І за Ієрофантом він буде їх продовжувати, ну, тому що це, як знаєш, слідування традиціям, а, виконання домовленостей, ну, тобто створення своїх правил, підкорення е, певним правилам.
Чи ні? Да. Мгм. Да.
Тобто це більше про оце, це не про книжки.
Ну скажи мені, Джей Ді Венс буде президентом?
Джей Ді Венс чи буде президентом Америки?
Можу даже п показати тобі його морду, хочеш?
Угу. Нащо він мені? Я все одно не запам'ятаю.
<laughs> А там співпраця попалась, да?
Да. Співпраця. Це, знаєш, якась така е, теж ситуація, от як оцією з е, Камалою, да, мені показали, і тут така сама схожа ситуація.
Камали.
Знаєш, ну, що в- я тебе, дурненький, пхаю у воду, а ти м, дурненький, на берег лізеш. Знаєш, ну, тобто це як, е, ну, хочеш не хочеш, ти йдеш.
Мгм.
Ти йдеш, бо ти гарно вмієш, ти розумієш всі е, базові якісь налаштування, і ти йдеш, ми тебе підтримаємо, допоможемо, проведемо, підкажемо.
Тоб і там тоже будуть заміни, да?
І там будуть.
Можуть бути, да?
Мгм.
Чи це чи він буде, чи заміни теж?
Ні, мені показують, що це все ж таки він. Мені все ж таки показують, що це він.
Ага, і доведуть його.
Ну, тому що тут, знаєш, тут підтримка, тут спільна праця. Ну, тобто, е, ти не сам, ми тебе прикриваємо, ми тебе тут налаштуємо, тут допоможемо, там підключимось, там щось там, знаєш, про- просунемо. Тож тут е, все рівненько. А оця движуха з боку ем, Байдена і е, всієї, ну, як це партія, да, вони наз- ну, як це е, його е, іде, ідеологісти, да, його ідеологічні е, його спільники, е, вона дуже зараз слабка.
Байден. Да. Мгм.
От вона дійсно слабка.
Просто я я так подумав, що зараз цю придумають, що цей Джей Ді Венс ще якийсь, знаєш, е, трансгендер і вообще він виграє зразу вибори. <chuckles> Ну, поняла, ну, що хоч можна написати. Ну да.
Ну, може, да, може бути і таке, да.
Американський сенатор і венчурний капіталіст, відомий своїми мемуарами. Тобто людина, яка пише книжки. Тобто поняла, такі такі, типа.
Ну, талановита, ну, талановита людина, да, ну, така собі, да.
Да. Коротше, дорогі любесенькі, ставте лайк, де б не були.